Щастя, здоров'я, любові. Кожне свято одна й та сама формула, як заклинання, яке ніби має щось активувати. Але скажи чесно, яке воно щастя? Не як слово і не як фраза на тості, а як стан, як запах ранку, як тепло в грудях. Люди бажають одне одному здоров'я з цигаркою в руках і тілом, яке вже давно не чують. Бажають любові, коли самі забули, як це дивитись без страху, говорити без захисту. Бажають спокою з очима, які давно вже не висиплялися. І я це не про осуд, я про порожнечу, загорнуту в блискучий папір. Коли слова не мають ваги, не мають тіла і не мають в собі наповненості, спектра, який люди намагаються передати. Бо ти можеш передати тільки те, що справді живе всередині тебе. Якщо ти любиш готувати, побажай затишку. Побажай тепла, щоб в домі пахло хлібом і тишею. Якщо ти про тіло, побажай м'якості, сили, гнучкості. Якщо ти колись вибиралась із темряви, побажай іншому світла, яке не сліпить, а зігріває. Бо тоді твоє побажання живе, і воно входить як переданий досвід, як код, і воно залишається з людиною. Вона це відчуває прямо всіми клітиночками, не словами, а простором, який створився між вами. А якщо не знаєш, що сказати, не бреши в подарунковій упаковці. Просто скажи: я дякую, що ти є. Мені важливо, що ми зустрілись. Я бачу в тобі силу, яка мені теж потрібна. І це буде більше, ніж усе щастя, здоров'я разом узяте. В домі тіней ми саме це і повертаємо: вагу слів, тіло за фразами, правду замість формул. Бо коли ти починаєш говорити з глибини, твої побажання стають благословенням для іншої людини, а не просто шумом у її житті.